Євангелія від Луки, тринадцятий розділ. Цікаво, Христос розказав притчу. Послухаймо. І Він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Оставив господар ще дерево, яке три роки не приносило плоду. Господь завжди нам дає можливість прийти до нього, і Він чекає. І ми бачимо в цій притчі, що Господь чекає, коли людина прийде до нього, дає можливості, дає шанси для того, щоб людина примирилася з Творцем через Господа Христа. Друзі, благословінь вам! Господь добрий до нас завжди.